Зараз Дані Прадунець 2 роки та 6 місяців. Після отриманого рятівного уколу дівчинка проходить реабілітацію у Польщі, відвідує басейн і у неї вже є певні успіхи.
Минуло вже 9 місяців, як ми отримали генну терапію. В Данусі значно зміцнілася голівка, укріпилися м'язи шийки, зміцніла спинка. Поки що вона ще саменька не сидить, але за допомогою твердого корсету, це ортопедичне обладнання, вона утримує спинку. Також ми купуємо постійно їй ортези, корсет, вертикалізатори. Це допомагає для додаткового стабілізування її стану.
Батьки дівчинки роблять усе, аби поставити її на ніжки. У січні Данусі придбали інвалідний активний візочок, щоб дитина пробувала пересуватись самостійно. Після отриманого уколу із допомогою реабілітолога та із підтримкою ортопедичного обладнання дівчинка уже може декілька хвилин самостійно стояти. Також нещодавно малеча стала моделлю нової ортопедичної клініки у Берліні.
Представляли ми там наші ортези та корсети. Ця компанія також допомагає нашим військовим з протезуванням та ортопедією. Ми дуже чекаємо, коли вже вийдуть сюжети, і обов'язково поділимося з вами, як це все пройшло.
Проте боротьба із недугою просто так не закінчилась. Маленька уродженка Рівненщини і далі намагається стати на ніжки та зробити свої перші самостійні кроки.
Це дуже важка, рідкісне генетичне захворювання, але я вірю, що з нашою працею, трудом ми зможемо поставити нашу донечку на ніжки. Ще хочу сказати всім батькам, які мають особливу дитину, не здавайтеся, боріться за свою дитину до кінця, не опускайте руки, і хто, як не ви, буде боротися за вашу дитинку.
Олеся Мороз, телеканал ITV.